Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні ми відбираємо плідні маточки, перевірені на засів і печатку розплоду. І хочемо показати просто, з яких відводків такі маточки відбираються, які це матки, як вони сіють, що до чого. Підготовили ми кліточки, набили канді. В третій рік використовуємо канді для пересилки від Маринюка Олександра. Кого інтересує, контакти залишу в описі під відео. Канді дуже гарне, не тече, еластичне і добре його споживають бджілки. Так, у нас відводки в вуликах розділених наполовину. 71 вже в нас відібрана бджолина матка, 72 не відібрана. В відводках тримаємо матки до продажі до того часу, поки ми вдосконалимося, що маточка гарно червить і в неї гарний печатний розплід. Ці маточки відсилаються замовнику з фоткою печатного розплоду, який начервила матка. Так, ось вже бачимо печатний розплід, яка кількість бджоли. Маточки вже тут мічені в таких відводках. Зараз все покажемо. Шукаємо матку. Ось на другій рамці, яка кількість печатного розплоду, і ходить наша королева. Так, відбираємо маточку. Ось так. Ще декілька слів скажу. Опалітки ми використовуємо від Віталія Овчарука. Опалітки яркі і добре видно маточок на стільниках. І в тому числі, якщо й дуже багато бджоли, віднайти матку дуже легко. Так, маточка зловлена. І ловимо бджілки. Ловимо бджілки, крупні, молоді бджілки. Зазвичай я ловлю, які от зараз ми достали, і які п'ють медок.
Якщо добре поспостерігати, бачимо, що бджола однорідна. Це вже йдуть дочки від материнки Карніка Зінгер С64, привезені в 23-му році з Німеччини від Яна Краутера. Так, що в нас є бджілок 5. Зазвичай ми ловимо 7 бджілок. Хоча б коли в нас прийшли маточки з Німеччини, в кліточці було по 5 бджілок біля матки. Ми ловимо 7. Ось так. Наша королева зловлена. Закриваємо наш відводок. І через 4 години, а зараз у нас вечір, тобто буде ніч, це вийде не через 4 години, а завтра ранком в цей відводок буде дана неплідка, молочна неплідка. Так. На цьому все. Кого заінтересує канді, звертайтеся до Олександра Маринюка. Контакти залишу в описі під відео. Хто не підписався, обов'язково підпишіться на наш канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!